Мов на крилах диво птиці, на величній колісниці, синьоока світлолиця мчить краса, весна дівиця. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають чарівну весну.
Ось веснонька до нас прийшла, теплом все обернулось, розквітли перші проліски, і сонце посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і сонце посміхнулось. Від сонячних промінчиків бурульки задзвеніли і заспівали пісеньки пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли. Чів-чів-чів, чів-чів-чів, пташки, що прилетіли. Христос воскрес, співа весна, природа оживає, зі святом радісним людей вона усіх вітає. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, вона усіх вітає. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, вона усіх вітає.
І з весною йде Великдень, славне свято Пасхи. І сьогодні для всіх діток буде гарна казка. Хай вам янголи з небес весело всміхаються. Наша великодня казка за мить починається.
Кукуріку, кукуріку, досить спати на боку. Двері, вікна відчиняйте, сонячне тепло впускайте.
Сонечко нам принесло здоров'я, радість і тепло. А де ж баба і дід? Виходьте вже із хати.
Ти чого сумна, бабусю? Може, ти забула, що вже скоро прийде свято до нашої хати? Треба пасочки пекти, малювати писанки.
Не забула я про свято, тільки де ж яєць нам взяти? Тому, дідусю, я сумна, що яєць у нас нема. Ох, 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 ох. Та не плачте так, бабусю. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. Та не плачте так, дідусю. Ко-ко-ко-ко-ко-ко. За турботу і увагу я знесу яєчко вам. Біленьке, кругленьке, гарненьке, гарненьке.
Ой, спасибі, курочко, ой, спасибі, Люба, яка гарна писанка, з яйця того буде. Ти, курочко, іди до гніздечка і знеси великоднє яєчко.
Ніч пройшла, померкли зорі, світлий ранок вже на дворі. Зазирнула я в гніздечко, а курочка знесла вночі яєчко. І яєчко непросте, великоднє, розписне. Ой, кувала зозуленька, як цвіла калина, що найкраща писанка то наша Україна.
Свята великодні незадовго. Я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Бровко, ти двір охороняй, та нікого не пускай. Раптом прийде хитрий лис і яєчко наше з'їсть. Ти, Бровко, дивись, не спи, яєчко пильно стережи.
Чому це баба з дідом яйце охороняють? Бо скоро вже Великдень, це всі добре знають. Та я чую, що шкребеться, то хитрий лис у двір крадеться. Гав-гав-гав-гав-гав-гав! Стій, хитрий лис! Що задумав ти зробити?
Хочу я яйце розбити. З нього я зроблю обід, пообідаю як слід.
Ти злодюга, курохват! Поклади яйце назад, та таки мерщій у ліс, доки цілий в тебе хвіст.
Бабо, діду, вибачайте, прошу ви мене, не лайте.
Треба бути добрим, бути милосердним, не сваритись, помиритись, перед святом подружитись.
Свято проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся. Крашанки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанка то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!» Крашанки то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: «Христос воскрес!»